Понад 30 команд приїхали до Ужгорода на міжнародний турнір із дзюдо «Кубок Закарпаття». До обласного центру прибули спортсмени із Словаччини, Угорщини, Румунії, Молдови та Чехії. Хоча в минулі роки на турнір приїжджали гості аж із 16 країн. Цього разу офіційно відмовилися відправляти дітей Росія та Білорусія. Побоялися через ситуацію в країні брати участь і Франція, Італія та Хорватія.
Але, незважаючи на це, на турнір приїхали всі представники, як завжди, областей України. Навіть приїхали із Донецька, з Луганська, де дуже ярко і красиво представлена боротьба дзюдо. От. Ми надіємося на хороше проведення цього турніру.
14-річна Олександра з Рівного дзюдо займається із 7 років. Уже не раз брала участь у подібних змаганнях. Саме такі турніри дають можливість поборотися із сильними суперниками з-за кордону. Перед кожним виступом дівчина намагається оцінити суперника.
Ну, дивлюсь по його боротьбі, по те, що він раніше бореться. Дивлюся по його вираженню обличчя, чи є в нього переживання.
Не вперше привіз команду на Кубок Закарпаття в Ужгород і тренер-викладач із Хмельницької області. Вчить дітей основам дзюдо уже 25 років. Його підопічні цінують навики, отримані на турнірах такого рівня.
А так діти дуже хочуть на такі змагання. Це і дружні стосунки з спортсменами різних країн, от, спортсменами України. Вони і дружать, і знову нові зустрічі. І, звичайно, це вдосконалення спортивної майстерності.
Через ситуацію в країні багато змагань в Україні взагалі скасовують. Деякі переносять до нашої області як найспокійнішої та найближчої до західного кордону.
Всі заплановані змагання як загальноукраїнського рівня, так і міжнародні змагання сьогодні проводять в Закарпатті. І це дуже позитив для держави Україна, тому що Україна робить все для того, щоб імідж України міжнародний зберегти і щоб зрозуміли, що це є сильна, потужна держава.
Кубок Закарпаття входить до групи А міжнародних турнірів із дзюдо і в багатьох країнах є одним із відбіркових змагань до чемпіонату Європи та світу.